Чарівного дня, шановні українці. Сьогодні хочу вам розповісти, що таке віра. Оцих чотири літери. Кожна літера, кожен символ будь-який. Неважливо, чи то руна, чи то кирилиця, чи латиниця, несе певні енергії. От. І в цьому слові запрограмовано входження в ірій, в потік Творця, тобто в і входження в потік Творця. І Р А – це Р генерування, А е, Божої творчої енергії. От. Відповідно, що таке віра? Це коли людина входить в творчий потік і генерує якусь енергію. Тому що все є енергія, на енергію нашаровується матерія. В основі всього є енергія. В принципі, всьому наш світ побудований на потоці цього І, на потоці Творця. От. Відповідно, коли людина в щось вірить, вона входить в стан Творця і генерує в те, в що вона вірить, тобто на що направляє свою віру. Людина може вірити в якогось Бога, там, в Одіна, в Сварога, в Велеса, в ну, Яхве, наприклад, цього кривавого Бога, що несе страждання, смерті, війни і геноциди. От. І коли людина генерує цю енергію, вона створює, створює реальність в ту, в яку вона вірить, тобто вона, яку вона генерує, по суті. Тобто це слово генератор, і воно не має відношення ні до якої релігії. Тому що вірити можна в справедливість, вірити можна, що Україна переможе, вірити можна, що, наприклад, як воїн на фронті, що я виживу. І е, коли людина живе в гармонії з природою, тобто як відаючий, то що входить в той самий потік Творця і віддає людству знання, як користуватися цими енергіями. Людина може напрограмувати дуже багато всього. І тому, коли люди раніше жили до, в гармонії з навколишнім простором, вони вірили в любов, в рід, в сім'ю, в те, що перевтілиться, що все буде добре. З часом віру приліпили до, точніше, з'явилися корисливі істоти, от, умовно люди їх називаємо, які почали викривляти це поняття віри і приписали її до релігії, тому що за допомогою релігій а, людей доять.
Тобто людина, по суті, це як частинка творця, частинку цього ірія. От. Якщо людина постійно в цьому потоці, то це нормально, коли вона входить. Так і має бути в кожного. І людина як ра, як генератор енергії. Відповідно, коли почали створювати релігії, люди їх попридумували в різних культурах для того, щоб правити людьми, по-перше, а по-друге, щоб збирати з них енергію. Тому що людина дуже потужний генератор. І відповідно, якщо люди вірять в якогось Бога, там, наприклад, в богообраних, вони їм віддають свою енергію, ту, яку вони можуть направити в, наприклад, сім'ю, в свій рід. Усвідомити те, що людини, людство, в принципі, може жити в гармонії, без війн, без нічого, тобто живеш сам як творець, твориш і не заважаєш творити нікому. В ідеалі. Ну, це утопія. Тому що люди це все... От. На язиці погане слово крутиться, але не хочу його називати, тому що це руйнівні енергії, нам вони не потрібні. От. Прогавили, скажімо так. Дозволяючи маніпулювати собою. І вірити потрібно, перш за все, в себе. Не в богів, не в когось, ні в щось, тому що коли людина вірить в себе, вона цю потік Творця направляє в себе. Відповідно, від людини вже як від сонечка транслюється енергія Творця позитивна, яка створює нове, яка дає життя на близьких, на оточуючих, на сім'ю. І таким чином і душа зростає, і є бажання жити, і є бажання творити. І людина, відповідно, починає займатися якоюсь справою, щось, ну, для того ми сюди приходимо в матеріальний світ, щоб щось створювати. Відповідно, вже паралельно й гроші приходять, тому що якщо людина в потоці Творця створює щось нове, цікаве, потрібне людям, от, обмінюється з цим, за це їй, ну, дяку в матеріальному світі, це, наприклад, кошти там, чи бартер, якісь речі. Ну і енергія, само собою. Тому той, хто думає, що віра – це якась релігія, ні, це, це просто віра – це інструмент. Інструмент, за допомогою якого направляється енергія на щось. А те, що м, жреці збирають цю енергію, направляють на те, що їм потрібно, і в тому числі за енергію завжди йде матерія, тобто змушують платити десятину, там, наприклад, для Яхви страждання нести, там ще якісь культи богів можуть ще якісь жертви приносити. Це все перенаправлення енергії людей.
І таким чином можна перенаправлятись до того, що люди втратять можливість створити, а вже її практично втратили. Тобто все буксує на тривалий час, ніяких ні винаходів. І м, завжди майбутнє формує більшість. І коли більшість слабка, наприклад, як в Україні, її починає простір знищувати. Коли люди не можуть згуртуватися якось родами, нацією, забули про національність, а нація, тобто в крові в нас дуже сильна національність. От. І коли ми віримо в себе, і так було закладено нашими предками, щоб ми м, зміцнювали себе і вірили в себе і в свої роди, перш за все. Ну, тому що самій людині важко вижити, коли інші недолугі довкола сусіди, вороги. От. Тому вірте, вірте в себе, вірте в перемогу і слідкуйте за своєю вірою, що ви вірите. Тому що якщо сильно вірити в щось, воно обов'язково станеться. Тому що ви генеруєте енергію, і яку ви енергію не генеруєте, те й ви притягнете. І тут як і окремі люди можуть цим оперувати, поняттям віра, так і егрегори можуть поняттям віри е- керувати, а релігійні на цьому і побудовані. На те, щоб забирати енергію людей, не, не на те, щоб вони в себе занурювалися і розвивалися. Навіть от в, в цих авраамічних релігіях там взагалі кажуть, що его – це погано, віддай все нам, все на Богу віддавай і богообраним. Гординя – це погано, нічого там творити не треба, на все воля Божа, живи як овощ, і тобі паразитуй на природі, і тобі все дасться. Ну, насправді нічого не дається, тільки забирається. В результаті, коли то люди усвідомлюють, вони розхрещуються, щоб повернутися до Творця, щоб відчути рід, відчути природу. От. Думайте, в що ви вірите. Це я вам хотів донести. Механіку я вам пояснив, тому що магія – це наука про керування енергіями, розумієте? І за допомогою магії просто, по суті, як, як програміст, за допомогою якоїсь там мови програмування, наприклад, карти, руни, та сама кирилиця, от, генеруєте щось. А віра – це загальне поняття, загальний інструмент направлення вашої енергії. Що ви генеруєте, на що направляєте, в що ви вірите, те й збувається. І коли люди, наприклад, через релігію віддають свою, через віру генерують енергію на щось, вони доз... і прописують на те, що цей комплекс меншовартості, який, наприклад, в українців є, ну, вкорінений століттями, вони, українці, в більшості позбавили права своєї волі. Ну, тобто на все Божа воля, ми віримо в Бога, і хай як Бог розсудить. А умовно жреці, які на верхівці цього егрегора, там в Ватикані чи в інших країнах, от, Вони вже починають розподіляти цю енергію, а, і, відповідно, направляють на користь собі і там богообраним народам і жрецям, відповідно. От, відповідно, багатим, тому що багаті – це сильні. І сильні роди, тобто глобалісти, змінюють простір через керування більшістю. Тому що майбутнє формує більшість, воно динамічне, його можна змінювати. Той ж самим інструментом, наприклад, вірою більшості людей в щось, в себе. Те, що я найкращий, те, що мої рідні найкращі, те, що моя нація найкраща, яка несе дуже змістовні, глибокі, е, глибоке виховання, навіть можна так сказати, яке в нас в генах прописано і можна розбудити. Вірити потрібно в себе, не в якихось богів, не в когось, не в сусіда, не в те, що вам щось з неба впаде. І вірячи в те, що ви найкращі, найсильніші, що ви не якісь з цим комплексом меншовартості, якісь раби Божі, чи, чи ще якісь, чи раби держави. От. Тому що і найманий працівник, по суті, раб. От. Просто гарними словами, ну, підміна понять робиться. Вірте в себе, вірте в Україну, вірте в перемогу, розумієте? Вірте в те, що нація відродиться, що буде сильною. Без цього ніяк, тому що, знову ж таки, базові поняття. Е, от з чого я учнів починаю навчання завжди на кожному курсі, що все є енергія, на енергію нашаровується матерія. Віра – це не релігійне поняття. Віра – це інструмент направлення, е, входження в потік Творця і генерування енергії. А кому ви її віддасте? Для чого ви її віддасте? Ну і можна як на руйнування, тобто в мінуса розвиток пустити, і на творіння, на будівництво. От. Ми зараз маємо, щоб вижити, тому що питання йде вже про виживання. Тут навіть вже не, не про націю йде мова, коли націоналістів вбивають, ще там люди з цього радіють і ще якісь виправдання знаходять. Щоб хоча б собі вижити. Тому що якщо розвитку не буде людства, його перезапустять просто. Просто перезапустять для того, щоб розсіяти оці егрегоріальні структури, ці релігії, що люди постворювали, там держави, імперії. Воно просто все зруйнується з катаклізми, хвороби, природа може це зробити легко. Ну, коли люди перетворюються в споживачів, а що таке споживач? Це паразит, от, який живе на тілі хазяїна, тобто на планеті, і паразитує, споживаючи ресурси, а нового нічого не створює. І знову ж таки, перш за все, маєте вірити в себе, тому що ви ж сюди прийшли, у вас є душа, є свідомість, оце комплексне я, яке називається людина. Ви маєте розвиватися, розвивати свою душу. Це е, шлях Творця.
Якщо ви не будете розвиватись, не будете творити, в більшості відбудеться перезапуск. При цьому відаючі завжди виживають. Ну, якась частина людей. Потім йдуть спокуси, ну, історія циклічна, але творцю головне досвід зібрати. Буде там Україна, не буде там Україна, йому начхати, розумієте? Якщо хтось заявить простір, що він сильніший і може, знищивши Україну, забравши її ресурси, щось створити нове, і більшість, наприклад, цього агресора буде вірити в те, що вони сильніші і кращі, знову ж таки, бачите, генерується енергія, що вони Богом обрана нація, от, як кацапи. Ну, просто творець може дозволити це зробити. А коли в нас там людину, там якусь націоналіста, наприклад, вбиває, то ще знаходиться велика кількість людей, саме страшне, що студентів, там молоде покоління, ще й радіють цьому. Ну, це, це не шлях творця. Це саморуйнування, самопорча так звана, самознищення. Думайте, в що ви вірите, користуйтеся цим інструментом віра свідомо, розвивайте себе, вірте в тебе, що ви сильні, сміливі, хоробрі, розумні, що ви багатієте, що ви енергетично сильні. Позбавляйтеся впливів егрегорів. От. Будемо прагнути до утопії, коли всі вільні, ніхто нікого не вбиває, тобто не руйнує, а щось створює нове. От, якщо щось потрібно, там якесь дерево взяти чи ще щось, це потрібно робити свідомо, домовлятися для того, щоб створити з цього дерева ще щось краще, і дерево, наприклад, зігниє, а в такому форматі дерево проживе довше, і воно, наприклад, буде слугувати якимось інструментом і приносити користь набагато більшу, чим воно просто б росло, наприклад, в лісі. Думайте, багато думайте, багато читайте, багато розвивайтеся. І інструмент віра не релігійне поняття. Думайте, як ви використовуєте і куди направляєте. Віримо в перемогу, віримо в відродження нації, віримо в те, що все буде добре. Слава Україні! Смерть ворогам!